Активізувалася білокрилка на капусті. В цьому відео розповімо, як з нею боротися. Один із найбільш ефективних препаратів для контролювання даного шкідника – це препарат Теппекі або препарат Трансформ. Теппекі – це інсектицид, який паралізує білокрилку, зупиняє її живлення вже за декілька годин. Тобто вона ще може залишатися на листках капусти, але вона вже не живиться, тобто вона вже не несе ніякої шкоди. Препарат Трансформ – це інсектицид з іншим механізмом дії для того, щоб уникнути резистентності на культурі. А якщо ви хочете якийсь біологічний препарат для контролювання білокрилки на капусті, раджу препарат Сілкер. Обов'язково пам'ятайте, що для застосування будь-якого інсектициду на капусті потрібно додати прилипач. Ні в якому разі це не має бути якийсь спиртовий прилипач, чи, не дай Бог, якийсь миючий засіб. Це має бути хороший органосиліконовий прилипач, глюстен, адюмакс, будь-що на органосиліконовій основі. Прилипач завжди додавайте в бакову суміш останнім і зберігайте ваш врожай капусти. А як захистити капусту від гусені, дивіться в нашому наступному відео.